Біжимо за тих, хто бореться, пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя. Благодійний забіг на честь наших захисників пройшов у столиці вихідними. Учасники збирали донати на дрони для тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія». Хлопці зараз стримують ворога на Харківському напрямку. Отже, яка була атмосфера на заході і чим запам'ятався цей івент, розкаже наш журналіст.
Прискорити кровообіг, пробудити м'язи та підняти температуру тіла. Анна ретельно розминається перед стартом. Вона бігтиме благодійний напівмарафон.
Ціль – це в першу чергу підтримати військових і також підвищити свій результат. Біжу двадцять один, хочу в час сорок три зробити.
Підтримати армію і досягти нового рекорду хоче і Дмитро. Його дистанція сьогодні сорок два кілометри.
Це в мене другий забіг на таку дистанцію, тому буду намагатися покращити свій результат. Минулий забіг закінчив з результатом три п'ятдесят, на сьогодні цілюсь на три тридцять.
Учасників забігу понад дві тисячі, серед них багато військових. І для кожного бійця цей забіг не просто дистанція, це дещо особисте.
Як і усі свої забіги, біжу в пам'ять про свого друга, побратима Михайла Максіяна, який віддав своє життя за захист нашої батьківщини.
Ми біжимо за нашу окрему артилерійську бригаду, показати, що які ми, підтримати наших хлопців, показати нашу підготовку фізичну і залучити до нас людей.
Першими на старт виходять марафонці. Їм треба подолати шість кіл по сім кілометрів. Далі шикуються бігуни на двадцять одну та десятикілометрову дистанцію. Аби підтримати учасників, обабіч бігової траси зібралися небайдужі.
Давай, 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 молодець.
Тим часом десятикілометрову дистанцію подолав перший фіналіст.
Перший з перших! Найкраща десятка! дванадцять тридцять шість! Вітаємо фінішера!
Так і розраховував, планував, був такий настрій. Думаю, це крутий старт, я маю тут вигравати.
За Ігорем цю дистанцію долають і інші бігуни. Серед них військовослужбовець з Хартії.
Знаходимося на позиціях, через це підготовки дуже мало. Я отримав позитивні емоції, задоволення і підтримку своєї бригади і своїх побратимів.
Фінішує і один з найстарших учасників забігу – сімдесятитрьохрічний Яків Іванович.
Останніх два з половиною кілометри проти вітру довелося перелаштовуватися, але, в принципі, задоволений.
За годину сім хвилин та п'ятдесят дві секунди завершує забіг і бігун з напівмарафону.
Після десятого кілометра чуть дискомфорт в печінці був. Очікувалось, може, чуть кращого результату. Але е, В принципі, що є, то і тому радий.
Ну а поки фіналісти святкують свої досягнення, фінішну пряму перетинає і перший марафонець.
Трошки важко, бо два тижні тому біг п'ятдесят кілометрів на чемпіонаті України. І я виграв чемпіонат України. Я ще не відновився, кріпатура ще є. Планував дві години тридцять хвилин, пробіг дві години двадцять шість хвилин п'ятдесят сім секунд.
Захід завершили шість ветеранів, учасники інклюзивного забігу «Люди-титани».
Друзі, вони прямують до нас. Я зараз попрошу дати по центру коридор. Дякую, що він вже є. І попросимо цих, цим коридором, коридором пошани проводити людей титанів, ветеранів російсько-української війни.
Крім забігів, у стартовому містечку організували різноманітні аукціони. За донати можна було збити віртуальний дрон, погратися з робопсом чи купити мерч співорганізатора заходу – тринадцятої бригади ен ге у «Хартія». Мета амбітна – зібрати три мільйони на ударні безпілотники, що захищатимуть Харківщину.
Дуже великий запит на доп-, на допомогу нашим захисникам і захисницям. Це вже третій рік, коли ми організовуємо ці благодійні забіги, і в рамках цих забігів ми збираємо гроші кожен раз на якусь локальну бригаду.
Так, у Черкасах минулого року вдалося зібрати кошти для сто вісімнадцятої бригади Т Р О, в Тернополі для сто четвертої Т Р О, у Вінниці для п'ятдесят дев'ятої О Ш Б Р. І зупинятися організатори не планують.